Церковна людина цього не скаже, тому що вона розуміє весілля сьогодні, які роблять. Подивіться, що робить. Ресторани винаймають наскільки.
Да, это
А пам'ятники роблять. Ніхто чомусь над цим по 10, по 50 тисяч доларів викидають на пам'ятник, на мавзолеї.
мавзолеи целые строят, да.
Так, і що ми сьогодні?
Мавзолеи.
А тут, тобто, так, я з цим згідний, але ми завжди йдемо людям на зустріч. І навіть бачимо таких людей. Чому не бачимо, скільки от, до мене в єпархію кожного дня приходять обездолені, скривджені, хто не має де жити. До нас приходять хворі, ті, хто потребує допомоги. І вони в мене ж просять не щось, а просять грошей, щоб я дав грошей, щоб допоміг їм.
Мгм.
Де є пожари, якась біда всім. Ніколи, нікому я не відмовляю. Навіть тим людям, які до мене приходять і сумнівної такої навіть поведінки, або із певними там, знаєте, як, ну, то ж видно людину, так, і я навіть таким людям не відмовляю.
Ну, все это люди.
Хтось, що вже тільки чи на білет, чи не вистачає на лікарство. Буває так, що я беру своїх помічників, кажу, поїдьте, купіть лікарство, вручіть. Якщо треба десь доїхати, я кажу, поїдьте, купіть квиток. Так мало того, були випадки, коли, знаєте, ну це не осудження нікому, але так, вже навіть купили квиток, дали йому квиток, він приїхав на вокзал і продав той квиток, розумієте? Тобто таким чином, так, звичайно, звичайно.
Ну, разные случаи бывают, да.
І тут, якщо бувають, приходять люди, що видно, що він же ж, ну, обманює просто, а йому не відмовиш, кажу, ось на тобі лопата, на відкинь там сніг, на граблі почисти той траву, і попрацюють, вже тоді вже ти йому даси якусь
Мгм.
Человек уже заработал, да.
зарплатню. Звичайно, звичайно.
Понятно.
Тобто таким чином і церква дуже багато допомагає. А те, що кажу, ми сьогодні і збираємо кошти знову на дітей-сиріт. Кожного року. Кожного року нам табір дітей відпочинку, а сьогодні в цьому році, як я казав, буде табір для дітей, які втратили батьків в зоні АТО, уже нам нарахували 130 тисяч гривнів. Тобто ви розумієте, про що я кажу?
А где будет табір?
В Денишах.
В Денишах, да?
Так. Ну, це ми можемо повідомити, коли, як уже так.
Это в Денишах, в этом санатории?
Ні, це буде, є санаторій там інший. Ось. Ну, просто я зараз, якщо цю інформацію ви можете розмістити, я можу секретаря запитаєте.
Не-не, она сегодня не очень актуальна.
Да.
Главное, что она будет, да.
Ну, такой вот вопрос: после начала войны на Востоке уменьшилось ли количество прихожан в церкви Московского патриархата?
Я б сказав би навпаки. Я б сказав би навпаки.
Вчора свята неділя була, переповнений храм. Наш храм, кафедральний собор, вміщає 3,5 тисячі людей за одну службу.
Мгм.
Храм наповнений. По селах я хочу сказати те, що сьогодні, зараз іде період весняно-літніх, осінніх таких робіт по селах. Люди сіють, люди полють, люди прополюють ту картоплю, той буряк.
Мгм.
Ну, розумієте, щоб зібрати так якийсь так врожай, то може десь в селах щось, але повірте, що храми наші наповнені людьми, переповнені, і люди йдуть сьогодні.
Тем более засушливость такая, да.
І так.
Люди знают, куда ходить и кому верить, да.
Тим більше, що у церкві я ніколи нікому не сказав: ідіть, воюйте, ідіть, вбивайте, ідіть, грабуйте, ідіть, проявляйте ненависть. В храмі на своїх проповідях я людей закликаю до миру, до єдності і до молитви. Це саме головне. Тому
Спасибо вам большое, Владыка, что ответили на наши вопросы. Вот. Мы для себя тоже очень много чего поняли с ваших вот ответов. Вот. И для житомирян это тоже очень важно.
Ну и для житомирян это очень важно. У кого какие были сомнения.
Может, и не развеется.
наша громада у Житомирі потужна, наші люди в Житомирі віруючі, добрі, хороші. І в наших людей в Житомирі, я вірю, є прекрасний духовний такий настрій. І люди сьогодні вже вміють думати, бачать, шукають тої правди, а правда лише у Бога. І звучать святі слова: «Не надейтесь на князи, на сыны человеческие, в них же несть спасения. Радуйтесь и веселитесь, ибо мзда ваша много на небесех». Тому дай Боже нам більше радості, добра, дай Боже нам миру, успіху. Ну і, звичайно, дай Боже, щоб все те, що ота біда, яка у нас є, щоб вона скоріше закінчилась, і був мир, і наші діти були щасливими.
Спасибо.
Спасибо вам большое, Владыка.
Дякую. Дякую. Нехай Господь допомагає.